Ну а США зменшили акцент на ядерній зброї, тоді як Китай, Росія і КНДР навпаки нарощують потенціал. Про це йдеться в публікації агенції Bloomberg. Показово, що авторитарні режими інвестують у тактичні боєголовки і ракети. Росія має приблизно в 10 разів більше такого озброєння порівняно з тими ж таки Штатами, наголошує Bloomberg. І це свідчить про те, що РФ хоче мати можливість запустити одну бомбу, щоб шокувати, приміром, Америку і змусити її відступити. В найгіршому випадку Росія і, можливо, Північна Корея можуть об'єднатися, щоб випробувати США одразу в двох місцях удару, припускає агентство. Ну, а тим часом розмови про якесь замирення з Росією, про перемовини, про пошуки дипломатичного врегулювання українсько-російської, чи правильніше казати, російсько-української війни продовжує шукати і влада, продовжують шукати західні партнери. При цьому Україна проти заморожування війни. Головна умова для початку переговорів з Росією – відхід ворожих військ на позиції до 24 лютого 2022 року. На цьому наголосив керівник Офісу президента Андрій Єрмак в інтерв'ю італійському виданню. За його словами, Володимир Зеленський ніколи не говорив про територіальний компроміс, а завжди наголошував на необхідності відстоювати міжнародно визнані кордони. Ну, Єрмак зауважив, що йому байдуже, що говорить російський диктатор Владимир Путін щодо необхідності враховувати реалії на землі. Це пряма цитата Путіна, як ми пам'ятаємо. Ну і Єрмак додав, що для пришвидшення мирного процесу Україна повинна мати підтримку країн глобального півдня.